Науково-практичну конференцію «Онкопацієнт в амбулаторній практиці» провели у Рівненському міському будинку культури. Керівництво профільного закладу обласного протипухлинного центру, представники медичної галузі регіону, фахівці-онкологи та хірурги обговорили нагальні проблеми, з якими зіштовхуються лікарі, зокрема покращення надання послуг пацієнтам та убезпечення останніх ще на перших шляхах виявлення захворювання.
Ми плануємо організувати систему якісної діагностики, вчасного високопрофесійного спеціалізованого лікування, а також подальшої реабілітації пацієнта, який буде проходити у лікувально-профілактичних закладах нашої Рівненської області, а також поза межами.
Головний лікар Рівненського обласного протипухлинного центру Григорій Максимяк розповів, що щорічно українські сімейні лікарі фіксують більше двохсот тисяч пацієнтів, у яких виявляють або підозрюють онкологічні захворювання. І саме від первинної медичної ланки багато у чому залежить увесь подальший шлях лікування онкохворого.
Сімейний лікар – це перший той, який зустрічається з онкохворим. І від його перших кроків залежить, напевно, вся подальша доля онкохворого. Від тої е, співпраці, яка буде між первинною ланкою і спеціалізованою, від того, що ми познайомимося, буде тільки користь.
Аби хворі могли своєчасно отримувати допомогу, для потреб обласного протипухлинного центру придбали автомобіль швидкої медичної допомоги. Сертифікат на використання транспортного засобу головному лікарю передав секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Ця робота, яку ви робите, можливо, хтось не бачить, але коли ти попадаєш в стіни лікарні, ти розумієш, наскільки багато люди хочуть прийти, отримати, перш за все, знаєте, теплоту лікаря, по-друге, сказати, що дійсно е, треба все-таки ходити і діагностуватись, тому що набагато легше потім лікарю. І щоб наша нація була, як кажуть, здорова.
Додамо, що Рівненський обласний протипухлинний центр – один із провідних лікувальних закладів, де надають допомогу онкохворим пацієнтам на заході країни. Центр забезпечений необхідним обладнанням. До прикладу, місяць тому на замовлення Міністерства охорони здоров'я було придбано лінійний прискорювач. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.